Впоратись з життям, яке не завжди схоже на кіно. Я в монтажному переході між драмою і катарсисом. Іноді бути епізодом у чиємусь житті не менш цінно, ніж головним героєм у своєму. Не забудьте саундтрек у навушниках, коли йдете з дому. Камера вас уже знімає. Ви коли-небудь йшли по вулиці в навушниках і уявляли, що ви б головний герой фільму, а камера десь там позаду знімає, як ви драматично дивитесь у небо? Або писали повідомлення і думали: "О, це буде поворот в сюжеті". Якщо так, вітаю, у вас main character syndrome. І це нормально. Майже. Привіт, мене звати Анна Лютько, я маркетолог з 13-річним досвідом, яка по дорозі до маркетингової стратегії забрела в психологію і так там і лишилася. На цьому каналі ми розбираємо не тільки поведінку клієнтів, а й себе зі всім драматизмом, багом і внутрішнім голосом, який говорить: "Ти особливий". Синдром головного героя – це не хвороба, а радше тенденція бачити себе центром подій, ніби все навколо частина нашого особистого сценарію. Трохи романтики, безумовно, трохи нарцисизму, можливо, але здебільшого це спосіб психіки впоратись з життям, яке не завжди схоже на кіно, іноді навіть на дуже погано зняте кіно. Уявляти себе головним героєм – це спосіб дати значення буденним речам. Мовляв, я не просто п'ю каву в самоті, я в монтажному переході між драмою і катарсисом. І тут є користь, бо якщо ми на хвилину бачимо себе важливими, ми більше слухаємо себе, більше помічаємо свої бажання, може, навіть краще ставимось до себе, бо головного героя ж не кидають без уваги. Але є і зворотний бік. Main character syndrome може перетворити світ на фон. Друзі, на другорядних персонажів, їхні проблеми, на сюжетні повороти, які мають служити вашій історії. І тоді замість близькості з'являється дистанція, бо іноді треба бути не головним героєм, а другом, сусідом, слухачем. А головна роль – це теж відповідальність, а не тільки красива драматична сцена на фоні дощу. Зрештою, ми всі головні герої своїх історій. Але це не скасовує того, що ми другорядні в історіях інших. І це окей. Світ – це не один серіал, а мільярди маленьких сюжетів, які часом перетинаються. Іноді бути епізодом у чиємусь житті не менш цінно, ніж головним героєм у своєму. А тепер зізнання. Ви ж не помітили, що це відео взагалі-то не було зняте, а створене за допомогою HeyGen, інструмента, який робить відео замість мене. Навіть головні герої часом користуються штучним інтелектом, бо головна риса сучасного персонажа – делегувати. Підписуйтесь, якщо хочете ще більше глибоких тем, трохи іронії і трохи правди. Ну і головне, не забудьте саундтрек у навушниках, коли йдете з дому. Камера вас уже знімає.